Ось так перезимував мій улюблений кендлайт, який був чуть не мого зросту. Все не живе, все треба різати аж донизу туди воно. Підсипати сульфат магнію, поливати, мабуть, банкою чи відром накрити і чекати нових базальників. Дуже шкода, дуже шкода. Ну, вірю, що він дасть мені базальники. Пізнувато, але я не встигаю. А ось що із моїм кущем Олександри Кент. Теж височезна була дівчинка. Все, це все треба різати. Коли наросте, теж невідомо. Це все оце до сюди, до зеленого різатиметься. Дуже шкода. Ох. Мій улюблений кендлайт. Будемо тебе лікувати, реанімувати. Шкода його.